Друзі, усім привіт! тридцять один. Україна сьогодні святкує День Незалежності, і їй сьогодні виповнюється тридцять один рік. Хотілося щось таке особливе зробити в цей день. І, звісно, я нічого розумнішого не придумала, ніж зробити таке відео, поділитися з вами порадами, які мені допомогли перейти на українську мову. Сьогодні розкажу вам шість, шість, шість. <laughs> Сьогодні розкажу вам шість порад, як перейти легко і просто на українську мову. Тому що зараз це така сама актуальна тема, тому що багато хто хейтить тих, хто розмовляє ще російською. Я не відношуся до тих, хто хейтить і засуджує, але я підтримую всіх тих, хто намагається навіть з помилками переходити на українську мову. І думаю, що сьогоднішні мої лайфхаки дуже вам допоможуть. Тож дивіться до кінця і переходьте на українську мову легко. До Дня Незалежності України українська влада вирішила показати і похизуватися всіма здобутками, які рашисти лишили на території України. Все, що було знищено українською армією, знайдено в Ірпіні, де ми живемо, Буча, Гостомель.
Тому люба чорна пітьма нам ясний день.
І все насправді було б прекрасно і класно з цією виставкою, якби люди не залазили на цю техніку, не сміялися, не раділи, не залазили б туди діти, тому що вся ця техніка, вона облита кров'ю. Такі собі почуття не святкові. Перше, що, на мою думку, дуже важливо зробити, це зрозуміти, для чого вам переходити на українську мову. У вас має бути певна мета, конкретна мета. Пропишіть її, складіть в голові, я не знаю. У нас в сім'ї Корадо абсолютно був російськомовний, незважаючи на те, що він є творцем і гітаристом групи «Друга ріка» україномовного гурту, він все одно родом із Житомира, яке російськомовне місто, і все життя він розмовляв російською мовою в побуті. Коли ми познайомилися, ми теж розмовляли російською мовою. Хоча я родом із Умані і переважно спілкувалася вдома завжди українською, хоч і ламаною, з суржиком певним, але більш-менш українською. Коли у нас з'явилися діти, у нас з'явилося велике бажання, щоб наші діти, Соломія, перша дочка наша, щоб вони розмовляли українською мовою. І саме із-за цього ми почали в побуті переходити на українську. Це було ще в дві тисячі шістнадцятому році, власне, коли народилася Соломія. Тому перша порада – знайдіть причину. Це може бути якась особиста причина, це може бути глобальна для того, аби допомогти Україні і аби вас не хейтили за те, що ви розмовляєте російською мовою. Або це може бути... Тож, власне, вам просто потрібно знайти причину і слідувати їй. Не думати ні про що, а думати про свою причину. Друга порада – це використовувати українську мову в побуті. В перші часи це дуже складно перейти, особливо коли всі, всі ваші рідні, близькі звикли до вас російськомовного. Тому е, дуже круто і, і класно допомагає така певна гра. Це, наприклад, години розмови українською мовою. Ви можете започаткувати там зранку одну-дві години в української мови і розмовляти лише українською з родиною, і е, можна вводити якісь штрафні санкції. Коли у нас був цей процес переходу, ми один одного виправляли. Та, в принципі, і зараз ми часто один одного виправляємо, якісь русизми використовуємо, це якби нормально. І я Кораду виправляла спершу більше, зараз він мене іноді теж виправляє, поправляє, і ми просто якби повторюємо це ж саме слово, але вже в українській мові, і вже не звертаємо уваги, що а, хтось когось поправляє, просто на наступний раз вже його використовуємо українським словом. Просто оцей період звикання має відбутися в першу чергу у вас, власне, з собою, тому що неможливо перейти на українську мову, не, не говорячи нею, не використовуючи, не пройшовши ось цей етап переломний. Наступний, третій, я не вмію так складати пальці, як тризуб. Третя моя порада – це перейти в соціальні мережі на українську мову. Старайтеся вести сторіс, писати українською. Зараз просто сирена, і я чую якісь вибухи. Мені так здалося. Тож третя моя порада – перевести соціальні мережі на українську мову, почати вести е, пости, писати українською, сторіс вести українською. Це допоможе вам формувати в голові нові, нові звички про те, що ви стаєте україномовним. Туди ж можна віднести і технічні моменти в телефоні, перевести телефон, всі гаджети на українську мову, щоб інтерфейс був українською. Четверта, четверта порада, яку я би радила, е, читати українською мовою, дивитися кіно українською і слухати музику українською мовою. Неможливо створити в голові е, запас певних українських слів, якщо їх не слухати, не чути, не читати. І це допомагає е, Адаптувати вашу літературну мову на український лад. П'ята порада, п'ята порада – перейти мовний бар'єр. Це той бар'єр, от приблизно, що всі звикли до того, що ви розмовляєте певною мовою, зараз ви змінюєте це на українську мову, і цей бар'єр є внутрішньо у вас, є бар'єр внутрішньо у тих, хто вас оточує. Тому е, одна із таких глобальних порад – це, от, наприклад, зараз у мене бар'єр знімати на людях. Бачили, там прийшла тітя з собачкою. Та мені дуже соромно знімати. Коротше, щоб подолати цей мовний бар'єр, спробуйте розмовляти українською мовою з людьми, які бачать вас вперше. В магазині, на ринку, кінотеатру, де би ви не були, з незнайомими людьми спілкуйтесь українською мовою. Саме головне, вони не знають, якою мовою ви спілкуєтеся, і для них це буде нормально чути від вас навіть з якимись помилками українські слова, українську мову. Ви звикнете вперше самі, і потім поступово вже будуть звикати і ваші рідні і близькі. І шоста головна порада – це не чекайте швидкого результату. Налаштуйтесь на те, що це буде непросто або просто. Коротше, просто налаштуйтесь на те, що для цього потрібно буде певний час. Ну, уявіть, звісно, ви все життя розмовляли російською мовою. Це вшивалося Росією отак от тонко. І всі думають, що ну так склалося, я розмовляю російською мовою, мені складно, що ж тепер робити? Не так склалося. Це все продуманий план країни-агресора. Тому ми, <laughs> усвідомлюючи це, плавно, поступово, але переходимо на українську мову і розраховуємо на те, що цей процес, можливо, буде не таким простим, але крок за кроком він буде, буде у вас виходити. Тож просто ідіть до своєї мети, поступово переходьте. Цим самим ви заохочете перейти на українську мову багатьох інших, ви станете прикладом. І саме головне, не засмучитись, якщо вам буде даватися це складно, а просто дайте собі можливість помилятися. В мене особисто викликає дуже велику повагу люди, які роблять відверто помилки, але тим не менше не соромляться і продовжують розмовляти українською мовою. У вас все вийде. Якщо якісь поради для вас були цікавими, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Додавайте список своїми порадами. Я думаю, що для всіх це буде корисно, для мене теж, тому що я теж продовжую вдосконалювати свою мову. І дякую, що додивилися це відео до кінця. Сьогодні попрошу вас лишити лайк цьому відео. Ще раз всіх вітаю з Днем Незалежності і дуже скоро будемо святкувати День Перемоги.
Україна, зі святом тебе!
З Днем Незалежності!
Любимо тебе!
Віримо в З С У, допомагаємо З С У. Разом до перемоги!
Аби підписатися на мій канал, просто треба наклацнути на ось цю кругляшочку.